Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії ALED, модель 54B415. Постачається ось такій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, дріт живлення, фара довжиною 25 см і два варіанти кріплення. Металеві з фіксуючими елементами. Фара потужністю 60 Вт. В даній фарі використовується 4 світлодіода по 15 Вт. Фара повністю герметично проклеєна. Корпус повністю металевий. Тут у нас міцний пластик встановлений, прозорий. Пасивна система охолодження в даної фари. Підключення йде з допомогою ось такого роз'єму на 12 і на 24 вольт підключення. Довжина фари 25 см, глибина 7 см. Зараз ми фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 60 Вт. При купівлі на дану фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.